Доброго вечора. Спортивна редакція продовжує тримати руку на пульсі спорту. Ну і, відповідно, сьогодні ми будемо говорити про підсумки спортивного тижня і про результати від черкаських спортсменів, які відбулися за останні сім днів. Сьогодні у програмі «На пульсі спорту» ми розкажемо про невдачу черкаських мавп у Кубку України, головний юніорський тенісний турнір нашої держави, перші зустрічі черкаського Дніпра під час зимового міжсезоння та про злиття двох аматорських турнірів. Після першого матчу чвертьфіналу черкасцям потрібно було на власному майданчику відігрувати відставання у чотири очки. Однак значно продуктивніше розпочали цей матч гості. Команда Вальдемараса Хомічуса прекрасно закрилася зонним захистом і тим самим зацементувала свою трисекундну зону. В нападі ж дніпрянам допомагала висока реалізація триочкових. Таким чином, до середини періоду наш суперник зробив свою перевагу двозначною – дванадцять два. Допоміг господарям впоратися з цим спуртом тайм-аут. Мавпи перебудувалися у захисті і відповіли майже таким же ривком. Повів за собою команду Камерон Рандалс, який у першій десятихвилинці здобув десять очок і скоротив відставання чотирнадцять двадцять. Єдиною вдалою десятихвилинкою у цьому матчі для господарів можна назвати другий період. У ньому черкасці зробили відчайдушний ривок і завдяки зусиллям Калініченка та Чумакова, які у цій десятихвилинці набрали шістнадцять очок, фактично зрівняли рахунок тридцять п'ять тридцять шість. Ключовому у цьому матчі, як і у всьому чвертьфіналі, стала третя десятихвилинка. У ній Дніпро виграв з рахунком двадцять чотири дванадцять. Запорукою успіху став відсоток реалізації триочкових. Загалом протягом гри гості реалізували тринадцять дальніх атак. Нестримною у цьому компоненті була пара Чигринов-Мішула. Олексій взагалі у колись рідні кільця забив п'ять із шести дальніх атак і став найкориснішим гравцем матчу – дев'ятнадцять очок та п'ять результативних передач. Все це призвело до того, що черкасці втратили шанс на порятунок і догравали гру уже молоддю.
К сожалению, не смогли победить, очень хотели выйти в финал четырех. Ну, значит, тогда будет больше времени подготовиться к играм чемпионата. Попытаемся найти в этом тоже какие-то положительные моменты.
Может быть, мы и выигрывали какие-то игры у кого-то, да, но мы сегодня играли как команда. Мяч очень хорошо двигался по периметру, заходил в середину, и потом уже можно и играть в баскетбол. Так, хочу поздравить своих игроков.
Таким чином, у фіналі чотирьох Кубка України зіграє Дніпро. Мавпи ж зосередяться виключно на українській суперлізі, де наразі ділять третю позицію турнірної таблиці саме з Дніпром. Чергова зустріч принципових суперників відбудеться знову у Черкасах. п'ятнадцятого лютого мавпи прийматимуть дніпрян у ключовій грі третього кола Суперліги.
Щороку на Черкащині визначають десять перспективних спортсменів, які протягом сезону заслуговують на стипендію Черкаської обласної ради. Віднедавна таку ж стипендію отримують два паралімпійці. У цьому сезоні ними стають Олександр Дорошенко та Василь Ковальчук. Ця стипендія започаткована з дві тисячі дванадцятого року. Цікаво, що незмінно протягом цих років її отримують три спортсмени, які показують стабільні результати. А це Дар'я Шаріпова, Сергій Куліш та Олег Пруткий. Окрім них в десятку цьогоріч увійшли Євгеній Капустян, Віталій Новаковський, Анастасія Сапсай, Марина Мальована, Денис Нечипоренко, Павло Драч та Олексій Сюткін. Цьогоріч на розгляд комісії було подано сорок кандидатур, з яких обрали дванадцять кращих.
Спортсмен може отримувати стипендію, якщо він є членом збірної команди, резерв, кандидат, а й має здобутки на всеукраїнському та міжнародних рівнях. Це перші, третє місце. Тому було відібрано е, тридцять один спортсмен з е, олімпійських видів спорту, які могли отримувати стипендію. десять ми визначили комісійно голосуванням, відкритим, хочу наголосити.
Да.
десять спорт-, е, десять спортсменів ми озвучили, і було два представники інваспорту.
Під час оприлюднення стипендіатів відбулася ще одна знакова подія. Триатлоністу Олексію Сюткіну вручили велосипед фірми Б М Ц. Вартість довгоочікуваного подарунка складає близько десяти тисяч євро. Презентував цей подарунок начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської О Д А Максим Зеленський та президент Федерації триатлону України Андрій Більда. дев'яносто сім тисяч гривень на придбання велосипеда було виділено з обласного бюджету. Решта вартості покупки, а це близько половини загальної суми, була оплачена Федерацією триатлону. Наразі Олексій Сюткін є членом національної збірної України, у якій зараз прописано п'ятнадцять триатлетів.
З технічного виду це самий досконалий велосипед на сьогоднішній день у світі. Тобто на такому велосипеді їздять на всесвітніх відомих змаганнях Тур де Франс. Б М Ц – це торгова марка, тобто і є така професійна команда з велоспорту Б М Ц.
Победитель получит э, пятьдесят рейтинговых очков. Э, Представительство достаточно широкое, приехало много европейцев, э, поляки, литовцы, итальянцы, э, французы. Приехал великобританец и даже с Соединенных Штатов Америки приехал теннисист. У девочек э, немножко уже, в основном россиянки и украинки. Шансы Украины достаточно высокие. Первый сеянный у мальчиков э, украинец, но, к сожалению, он уже проиграл. Но третий сеянный тоже украинец, и у него есть все шансы на победу. У девочек э, первые две сеянные россиянки, но дальше все по посеву, по рейтингу украинки, и они тоже идут к финалу.
Черкащан на цих змаганнях традиційно мало. Участь у кваліфікації взяв лише один спортсмен, правда, в основну сітку йому пробитися не вдалося. Натомість це українське представництво доволі імените. Першим номером рейтингу у хлопців є українець Віталій Щерба, який сьогодні припинив боротьбу на стадії чвертьфіналу. Віталій дев'яностий у юніорському рейтингу тенісистів світу. Першу пару півфіналістів утворили росіянин Альошевич та румун Ботезан. У дівчат представництво значно іменитіше. Приміром, одна із фавориток, яка продовжує вести боротьбу за п'ятдесят рейтингових очок, киянка Марина Векслер, вісімдесят четверта у світовому рейтингу. Нещодавно вона навіть отримала запрошення на юнацький Australian Open. Марина говорить, що раніше на цьому турнірі вона грала на донецькому ґрунті. Черкаський хард їй теж цілком підходить.
Я здесь, по-моему, уже четвертый год. Раньше он проходил в Донецке, но сейчас первый год как проходит в Черкасах, и поменялось покрытие, хард очень быстро. Конечно, ставится задача на первое место, на победу.
Сам тенісний турнір триватиме до неділі. Сьогодні на ньому визначать півфіналістів, а вихідними відбудуться матчі за нагороди. Під час першого тренування у дві тисячі п'ятнадцятому з командою працює двадцять п'ять футболістів. Більшість з них мають діючі контракти і захищали кольори черкаського Дніпра у першому колі другої ліги. Однак є потенційні новачки. Серед головних уже анонсований нами Руслан Качур, який днями може підписати угоду з черкаським клубом. Інший відомий черкаській публіці потенційний новачок Максим Лісовий на першому тренуванні команди був відсутній. Очікується, що черкаський півзахисник, останнім клубом якого була футбольний клуб «Полтава», приєднається до команди сьогодні.
Задача моя просмотреть как можно больше потенциальных новичков команды. Поэтому и пригласил некоторых футболистов. Ну, особо известных там футболистов нет. Руслан Качур. Завтра должен Макс Лесовой приехать. Ну и молодежь.
Серед загальної групи працювало чимало молоді. Зокрема, в обоймі команди один із кращих бомбардирів осінньої частини сезону – молодий Артем Довбик, до якого інтерес проявляло київське «Динамо». Залишився у Черкасах і Андрій Сторчоус. Півзахисник потрапив до розширеного списку молодіжної збірної України, але у Туреччину на турнір ен де Кап не полетів. У планах тренерського штабу під час першого збору провести відразу три товариські поєдинки. Перший із них відбудеться уже цієї неділі, коли в Білозір'ї черкаський Дніпро зустрінеться з кіровоградською «Зіркою». А двадцять восьмого січня черкасці зіграють з «Гірником Спортом». На сам кінець першого збору Дніпро має провести гру зі своїми дублерами. Завдання у команди не змінилося. Перемога у другій лізі.
Я думаю, будет еще интереснее, чем было в первом круге, потому что сейчас команды усилятся. И будет очень интересно, будем стараться занять первое место, решить задачу. Ну а дальше посмотрим, как оно будет.
Свій перший матч міжсезоння черкасці проведуть двадцять п'ятого січня у Білозір'ї. Суперником команди буде кіровоградська «Зірка». В'ячеслав Лопушанський, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт.
Свій перший матч у міжсезоння суперники відіграли у дещо незвичному форматі, а це три тайми по тридцять хвилин. Попри низку гольових моментів, біля обох воріт у цій грі було забито лише два м'ячі, і сталися вони у першому таймі. У ньому у складі Черкас Дніпра вийшли переважно гравці, які виступали у команді в минулому сезоні. З-поміж інших виділявся хіба що потенційний новачок Максим Крівой. Форвард із майже двометровим зростом вийшов у парі з Батальським. Саме він і став співавтором голу Дніпра наприкінці першої тридцятихвилинки. Опинившись у штрафному майданчику під гострим кутом, Максим прострілив на ближню стійку, де Батальський у боротьбі з захисниками забив свій черговий робочий гол. Правда, до цього черкасці вже пропустили. Якось важко у цю гру входили гравці задньої лінії, які через втрату позиції могли кілька разів поплатитися голом. Один із них таки відбувся на шістнадцятій хвилині гри. Ігор Загальський отримав простір прямо на лінії штрафного майданчика і без особливих проблем відправив м'яч повз Мирного. У першому таймі «Зірка» мала ще кілька моментів, але не використала їх. Значно впевненіше на футбольному полі у Білозір'ї виглядав склад черкаського Дніпра, який Столовицький виставив на другий тайм. У ньому гравці навіть змогли потішити наставника комбінаційним футболом. У цьому таймі у білій формі вийшло відразу сім потенційних новачків: Сафонов, Лісовий, Качур, Кошадзе, Сторчоус, Карлош та Будюк. Найпереконливіше з них виглядали перші три. Качур ще на старті тайму після класної дальньої передачі Сафонова пробив над поперечиною воріт. Схожий епізод, але вже у позиційній атаці мав Лісовий. Натомість майже непомітними у цій грі були екс-гравці «Зорі» Кошадзе та Сторчоус, для яких штучне покриття у Білозір'ї є рідним. У третьому таймі Столовицький дав багато ігрового часу молоді. Рахунок у контрольній грі за їх присутності не змінився. один один – закономірний результат зимового спаринга, яким, схоже, всі залишилися задоволені.
В принципе, э, счет я считаю по игре. Единственное, в первом тайме мы, э, скажем так, могли там э, пропустить несколько мячей. А так, в принципе, я доволен, доб- доволен сегодня и движением, и, в принципе, то, что я от ребят требовал, самоотдачи, работоспособности. Тем более мы работаем под нагрузкой. Я считаю, что спарринг получился хороший.
Наступний свій контрольний матч черкасці проведуть двадцять восьмого січня у Кременчуці. Суперником черкаського Дніпра буде один із лідерів першої ліги – Криворізький гірник спорт. Цього міжсезоння на Черкащині розіграють по-новому Кубок Першина. Він буде об'єднаний з іншим турніром «Юфіенд Зоря Кап». Окрім того, у ньому візьмуть участь професійні клуби. Злиття обох турнірів автоматично утворило дві групи команд. У групі Б гратимуть аматори, а в групі А візьме участь відразу чотири професійні клуби. Окрім черкаського Дніпра, це першолігова Буковина з Чернівців та Ем Еф Ка Миколаїв, а також Арсенал Київщина з другої ліги.
У іншій групі зіграє «Зоря Черкаське Дніпро два», «Авангард» з Каховки, «Агробізнес» з Ромен та «Буревісник», який представляє кіровоградське селище Петрове. Колективи у своїх групах гратимуть через день, а команди різних класів зустрінуться лише у плей-офф. У півфінал виходить по дві команди з групи. У минулому сезоні УФН «Зоря Кап» мав солідний призовий фонд у шістдесят тисяч гривень. Цьогоріч його не буде, натомість, за словами генерального директора Черкаського Дніпра Володимира Лашкола, організатори беруть на себе всі зобов'язання щодо ігрового майданчика, харчування та проживання команд.
Хотілося колориту, щоб якийсь колорит був у турнірі. Тому запросили Буковину Чернівці, Миколаїв, команду першої ліги. Коли прийняли рішення, що за наші кошти розміщуємо, за наші кошти харчуємо. І вже відгукнулися колективи. Тому що в колективах зараз футбольних першої і другої ліги фінансова ситуація дуже складна.
Окрім того, злиття турнірів голова Федерації футболу Черкащини Володимир Фощій пов'язав із безгрошів'ям і фактично не змогою власними зусиллями провести аматорський турнір.
Це була ініціатива футбольного клубу «Черкаський Дніпро», щоб цей турнір об'єднати спільними зусиллями Федерація футболу, футбольні футбольні клуби «Черкаський Дніпро», «Заря Білозір'я» і надати йому статус не обласного турніру, а статус всеукраїнського турніру за участю більш авторитетних футбольних команд нашої України, як професіональних, так і аматорських команд.
Нагадаємо, Кубок Першина розігрувався шість сезонів поспіль, і участь у ньому брали переважно аматорські команди Черкаської області. На сьогодні ж у цих змаганнях ігрову практику матимуть лише дві команди з Черкащини. Організатори також запевнили, що турнір у сьогоднішньому форматі спробують зробити традиційним. Черкаські каратисти повернулися із десятого Кубка України з Фунакоші Шотокан карате. двадцять черкаських спортсменів боролися у Дніпропетровську за золоті нагороди, а також загальнокомандну першість. Відразу два клуби представляли наш регіон, і Смілянському «Востоку» вдалося посісти шосте загальнокомандне місце. Черкаський же клуб «Бушидо» був сьомий із п'ятнадцяти збірних, представлених на цьому Кубку України.
Окрім командної першості, каратисти змагалися і за медалі індивідуальної. Традиційно кращих визначали у ката й куміте. Дніпропетровський старт виявився напрочуд вдалим для наших спортсменів, зокрема Артема Івахненка, Вадима Миколенка, Максима Тимарського, Олександра Науменка, Михайла Якушина, Константина Чакригіна, Владислава Плодиського, Юрія Здоренка та Сергія Цаподоя.
Це непогані результати, як для нас, але ми останні роки Займали перші три місця, але на даний момент трошечки нас переганяють вже. Тому будемо на наступному чемпіонаті кубки покращувати свої позиції. Цей кубок також виявився наймасовішим серед всіх тих кубків, які ми проводили. В ньому приймало участь триста тридцять учасників з різних регіонів України.
От такі то справи. Черкаські спортсмени доволі якісно виступили на кубку, десятому Кубку України. У нас в гостях уже тріумфатори, скажімо так, цього кубку. А це Олександр Науменко, триразовий чемпіон світу з фунакоші шотокан карате, а також молода зірка Артем, який теж прекрасно виступив на цьому чемпіонаті, привіз на Черкащину золоту нагороду. Ну, я думаю, що це лише одні з перших головних здобутків. Хлопці, вітаю вас в нашій студії. Саш, ну от скажи, наскільки задоволені, зрештою, самим чемпіонатом? Я знаю, що загальнокомандне місце, ну, всерединці, так, із п'ятнадцяти збірних наша черкаська команда посіла сьоме місце, смілянська посіла шосте місце. Але якщо говорити по дорослим, то результат доволі високий, один із найкращих саме серед дорослих спортсменів на цьому чемпіонаті.
Так, все правильно сказано. Е, Кубок України був десятий, був ювілейним, і хотілося б одразу відмінити, відмітити організаторів змагань, які провели цей кубок на дуже-дуже високому рівні. Е, Хотілося б також відмітити уровень, рівень учасників змагань. От, тому їхню кількість, кількість стала рекордною для нас, і це свідчить про те, що наша е, федерація динамічно розвивається, і це дуже-дуже приємно. Е, За довгі часи заснування нашої організації наша Черкаська область одна із е, лідируючих позицій за всі часи, ну, займала перші, другі, треті місця. І от, мабуть, е, це вперше сталося так, що Смілянський клуб «Восток», ну, з якого я е, починав, становився, от, і е, частково також, е, в принципі, відношу себе до нього, вперше от, шосте місце зайняли. Е, Всі інші роки це перші, другі, треті місця були за нами. Ми ділили це із Дніпропетровською областю, потім чуть-чуть почали вже київлян поперед себе пропускати. Ну, от на даний момент, на, на жаль, шосте місце. От. А якщо говорити про клуб «Бушидо» міста Черкаси, який, якому два роки, то сьоме місце, звичайно, це також дуже високий результат. З п'ятнадцяти команд це дуже-дуже достойно. От, е, якщо...
Щодо дорослих, я так розумію, що ну, ну, головна, головний здобуток, да, саме от в заліку, в медалях був серед або дорослих, або зовсім юних спортсменів. От розкажи про виступи дорослих. Чим найбільше можна пишатися на Кубку України?
Е, Саме головне, чим можна пишатись, це першим місцем в ката, це По дорослим одна із наш найпрестижніших категорій Юрій Здоренко, місто Сміла, тренер клубу «Восток». Друге місце зайняв я. Уже ми так от ділимо між собою ці міста останні п'ять років і нікого поперед себе не пропускаємо. Ну, це прекрасно, в принципі. Також, звичайно, друге місце в командному ката, де я, Юрій Здоренко і Сергій Цаподойми друге місце вибороли. Це також дуже добрий виступ. Перше місце в моїй куміте особисто до сімдесяти п'яти кілограм. Третє місце Володимир Мачуський, місто Сміла. От. Моє третє місце в абсолютній категорії і е, наша збірна, ну, Черкаси і Сміла, друге місце в командному куміте. Це, в принципі, дуже високо, тому що ми конкуруємо з такими, так сказати, гігантами, як Дніпропетровська область, там дуже багато клубів і дуже високий рівень карате, Київський осередок. От це такі, в принципі, три кита, от, на яких саме, ну, високий рівень. І нам те, що вдається там удержатись на цих п'єдесталах, це дуже добре. Ну, по-другому бути не може. Я як Юрій Здоренко, чемпіон світу по ката дві тисячі тринадцятого року. Я з Португалії привіз також гарні нагороди, так що е, стидно нам буде, якщо ми будемо опускати цей рівень.
А, ну і зараз перейдемо до знайомства, напевно, з одним з наймолодших представників спорту, да, який був в цій студії. Артем, привіт. Скільки тобі років, розкажи нам?
Шесть лет и десять месяцев.
шість лет і десять місяців. Супер. А скільки карате займаєшся?
Один год только.
Е, ну, це прекрасно. І за цей час, от е, згадай, чому саме цим видом спорту почав займатися, да? Ну, спершу, і що найбільше запам'яталося за ось цей рік? Не всім взагалі, не всім спортсменам вдається їздити на міжнародні старти. Тобі вже шість років вдалося поїхати в Ригу. Розкажи про цей турнір.
Мне в Риге больше понравилось там выступать, просто потому мне появились там слабые противники для меня. И так я занял первое место с противниками.
Су...
Сначала кто-то кто-то начал плохо выступать, а сразу
А ти хорошо виступив, да?
да.
Ну добре, Артем, ну а що вже навчився? От щось, щось ти нам покажеш зараз? Є якась заготовка така домашня, який би раз і міг би відразу вразити всіх?
Ката можеш показати?
Ну давай, покажеш кату.
Есть, да. Покажи. Хен сам нам.
Сам!
Молодець, присаджуйся.
Молодець, сідай. Приблизно подібною вправою здобув чемпіонство на чемпіонаті от Дніпропетровську, куди ви їздили. Щось подібне показував, Саша? От в чому, в чому Артем став чемпіоном України?
Е, так, Артем виграв перше місце в ката в категорії до шести років. От, і я, він зараз трошечки стісняється, я хотів би його дуже похвалити. Він е, дуже працелюбний, він постійно тренується, де це тільки можливо. От, і, наприклад, на змаганнях в Дніпропетровську він дуже-дуже багато відпрацьовував ці свої форми ката. От, і навіть е, одного спортсмена там з іншого регіону також навчав там чомусь, виправляв помилки. Тобто він постійно проявляє ініціативу і дуже гарно тренується. Тому от він виграє ці перші місця в Рігі на чемпіонаті Європи, коли ми їздили в березні місяці. Е, Потім от е, Кубок України, ну, там також дуже-дуже достойно виступив, і якщо він так буде продовжувати займатися, то самих великих вершин зможе обов'язково досягнути.
До речі, про карате, ну, от дехто з тренерів каже, що це вид спорту, яким можна займатися, ну, зовсім там з юного віку, абсолютно, да, от є стала тенденція про те, що про гімнастику, да, таке говорять. От зараз говорять, що карате теж такий вид спорту, наскільки це правда і з якого віку можна займатися карате?
Так, я підтримую цю думку. Якщо говорити от особливо про шотокан карате, то е, для дітей він дуже цікавий в першу чергу. Е, по-друге, він розвиває, ну, основні фізичні якості, тобто е, не різнобокий вид спорту, а дуже е, широкогранний, так сказати. А особливо в дитячому віці, так як і в гімнастиці, дуже багато приділяється е, уваги гнучкості. От якраз з дитячого віку ми починаємо дуже сильно розвивати саме гнучкість, і це дозволяє, ну, всі ми знаємо, що гнучкість – це одна із е, таких е, фізичних якостей, яку дуже е, важко тренувати. От, а ми дуже-дуже-дуже багато цьому приймаємо часу. Плюс багато вправ на координацію, багато там ігрових вправ е, для, саме для карате. От, тому я твердо можу сказати про те, що е, на даний момент, от, якщо говорити про мій клуб, про місто Черкаси, то е, діти з першого класу можуть займатися шести років. А є такі клуби, наприклад, в місті Одеса, точно знаю, там дітки починають тренування з двох, з трьох років. Ну, але це, звичайно, е, тренеру треба додаткові знання отримати і м, вміння. От. Ну, якщо говорити про основну тенденцію, то діти починають займатися з п'яти-шести років От, це дуже добре.
Ну, от твій особистий приклад, напевно, є показовим. Да, твій батько там стояв у витоків саме цього виду карате, Фунакоші Шотокан. От ти з, кіль... з кількох років починав займатися?
Да, да, я почав займатися з п'яти років карате, от, ну і займаюся по цей час, прекрасно себе почуваю, тому е, це, казалось би, такий травматичний вид спорту, але з іншого боку, е, він набагато менш травматичніший, наприклад, е, ну, ніж футбол. От. Якщо правильно підходить до тренувального процесу, до змагального процесу, то це дуже нетравматичний вид спорту. Е, від- Чим він відрізняється від е, інших бойових мистецтв, саме навчання самоконтролю та контролю техніки ударів на змаганнях, що дозволяє, ну, розвиватись фізичній якості, розвиватись самому і не травмуватись, тобто звести цей травматизм до мінімуму.
Ну що, хлопці, я вам бажаю, аби от саме це здійснювалося, да? Великої кількості нагород і мінімум травм вам. Дякую, що сьогодні прийшли до нас до студії.
Дякую.
Ну а ми на цій ноті будемо завершувати нашу програму. Це була «На пульсі спорту». І ми в черговий раз підводили риску під останніми сімома днями спортивних подій і говорили про головні перипетії та нагороди від черкаських спортсменів. На все добре і до зустрічі в цій студії рівно за тиждень. Хай щастить вам.